В Олександрії працювала гаряча лінія щодо декларування доходів, отриманих у 2024 році. На питання відповідала заступниця начальника ДПІ Тетяна Єрмакова. Від декларування доходів фізичними особами у січні-лютому поточного року надійшло 558 тисяч гривень, а це 175 тисяч гривень військового збору. Упродовж цього періоду залучено до декларування 202 громадянина, серед декларантів 13 мільйонерів. В цілому громадянами задекларовано майже 82 мільйона гривень доходів, визначено до сплати 1,7 мільйона гривень податку на доходи та військового збору. Детальніше на сторінці Олександрійської ДПІ. Одинадцятикласник Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату міста Олександрія став фіналістом конкурсу інженерних ідей «Залізні котики» від радіотехнічного факультету КПІ. Назар Лікаренко, науковий керівник Олександр Мірошниченко, придумав та розробив наземний дрон для евакуації з поля бою. Назарова робота була визнана однією з найкращих. Про це повідомили на сторінці навчального закладу. А в рамках підготовки до великодніх благодійних заходів, які організовує фонд Victory for U, учасниці музейного етнографічного проєкту «Вдома» підготували вибійчаний рушник і віночок в якості лотів для аукціону, мета якого – збір коштів на підтримку наших захисників. Співзасновницею фонду є Ольга Гурняк, сестра загиблого у 2014 році під час проведення евакуації поранених на території Луганщини фотокореспондента Віктора Гурняка, добровольця батальйону «Айдар». Організовуючи благодійні заходи, що популяризують нашу культуру і Україну серед американців, Ольга збирає кошти і спрямовує їх на закупівлю необхідного для наших захисників. 31 березня з метою недопущення втягування студентів Олександрійського педколеджу до підривної протиправної діяльності інспектори відділу служби освітньої безпеки провели лекцію на тему «Тероризм та диверсія в умовах воєнного стану. Відповідальність за злочини проти держави». Кожен підліток повинен знати, що за будь-які злочини проти держави слідкує кримінальна відповідальність. Інспектори наголосили, що у разі вербування необхідно терміново повідомляти дорослих та поліцію. 29 березня будинок дитячої та юнацької творчості приймав чемпіонат області з шахів серед юнаків та дівчат до 10 років. Участь взяло 37 спортсменів з Олександрії, Кропивницького та Знам'янки. За результатами змагань перші місця серед хлопців взяли учасники з Кропивницького, а перші місця серед дівчат у представниць Знам'янки та Кропивницького. Олександрійські спортсмени захистили свої спортивні розряди.